Друзі, всім привітики! І тут у нас бонус казино, як отримати максимальні переваги. А максимальні переваги завжди в Elephants Gold. Ну що, давайте покрутимо. Ви бачите, зразу вам перевага, бо то що вам зразу насипало, зразу. Я думаю, ви вже знаєте, що це мій фаворит. Просто фаворит. Фаворит слотів, один із. Який дуже гарно нам насипає і буде насипати. Ви також можете зіграти в нього і не тільки в нього. Посилання ви знайдете внизу під відео або в закріпленому коментарі. І також спробувати свою удачу, друзі, удачу. Подивитися на свій азарт, який він у вас, бо у мене він. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, люблю, люблю грати, а особливо вигравати. А що саме головне і що саме приємне, що це легальне українське казино онлайн. Так, нам треба, щоб наш балансик збільшувався, збільшувався. Тримаємо кулачки. Так, добре, добре. Я думаю, ми скоро будемо підвищувати ставочки, тому що що? Тому що у нас є наша виграшна стратегія. Стратегія повишання ставок. Зараз ми з вами трішки пограємось. Так, добре, добре, супер. Повишаємо і полетіли. Давайте. Бачите, тільки повисили і зразу. Ой, гарно, ой, добре. І ще. Так, нам треба супер виграші. Так. Угу. Непогано, але ми хочемо більшого. Більшого давайте нам. О, долар.
Так, давайте на А поставимо. Угу. Будь ласка, ще долар. Угу. Гарно, гарно. Супер. Так, а ми все чекаємо на... О, а ось і він. Big Win. У-у-у. Дивимося, що нам тут насипало. І майже 5 баксиків, друзі. Це непогано, це досить таки непогано. В описі під відео або в закріпленому коментарі ви знайдете посилання і також зможете спробувати зіграти і подивитися, яка у вас вдача. А Elephants Gold вам в цьому допоможе. Я думаю, він вам гарно допоможе, тому що я його обожнюю. Ці слоники. О, супер, супер. Так, а ну давайте вручну. Вручну покрутимо. Пару прокрутиків. Доляр. Супер. Давайте ще разочок. І я вам бажаю гарного настрою, крутих виграшів. Я вас обійняла, цілую. Пока!